Мирні перемовини і Конституція. Як безпечно укласти мирну угоду і не порушити Конституцію України? Це питання, безумовно, є топ-питанням, коли йдеться про ті пункти, які обговорюються сьогодні. І конституціоналісти, я впевнена, теж долучені до цих процесів для того, щоб надати належну консультацію і тим положенням дати їм правильну юридичну оцінку. І, можливо, ви теж звертали увагу стосовно того, що президент неодноразово наголошує на тому, що питання території буде вирішувати український народ. Які конкретно гарантії такі закріплюються на рівні Конституції і не можуть залежати від думки чи то Трампа, чи будь-якого іншого глави держави. Йдеться про ті положення Конституції, які нам з вами гарантують певний порядок. Певний порядок змін території, певний порядок змін конституційного ладу України. І ці, ця процедура залишається обов'язковою, незалежно від того, це в нас мирний час чи в умовах війни, тому їх слід дотримуватися. Насправді, з статутом ООН держави домовилися про ту суверенну рівність, яка на практиці не така вже й рівна, як ми з'ясували. Проте вони узгодили, що внутрішній суверенітет, питання внутрішнього врегулювання політики внутрішньої зовнішньої держави – це її внутрішні справи. І, відповідно, йдеться про визнання взаємоповаги до державного суверенітету. І тут йдеться також повага до Конституції держави. Коли йдуть висловлювання типу, ну а що, яка різниця, що у вас там в Конституції записано для швидкої угоди, саме так треба? Ну, я думаю, що кожна держава, яка робить цю заяву, якби аналогічна заява прозвучала про їхню Конституцію, їхнє законодавство, їм би це не сподобалось. Тому тут, знову ж таки, не про повагу до рівності, не про повагу до суверенітету, і взагалі міжнародна політика трошки дивує, це я дуже м'яко висловлююсь. Але ми з вами зараз просто проговоримо ті базові положення Конституції, які слід дотриматися і де обов'язково є, обов'язковим є слово українського народу. Одразу хочу почати з питання, що питання прийняття нової Конституції України згідно юридичної позиції Конституційного суду України, коли ми говоримо про статтю п'яту Конституції України, бо український народ є єдиним джерелом влади, і е, змінювати конституційний лад України може український народ, належить право українському народу, зміна е, мирним шляхом мається на увазі. І тут означає, що тільки український народ може прийняти на референдумі наступну Конституцію. Отак тлумачить Конституційний суд положення статті п'ятої Конститу... Конституції України. Це означає, ніхто, крім українського народу, не може прийняти нову Конституцію. Далі, коли ми говоримо про відповідні гарантії, які дає Конституція і ті труднощі, з якими стикається президент під час проведення цих перемовин, тому що він зобов'язаний дотриматися Конституції, бо відповідальність на ньому. Чому відповідальність на ньому? Звідки ми робимо такі висновки? Дуже просто. Досить формалізовано і жорстко, імперативний спосіб прописано повноваження. Що президента України, як будь-якого органу публічної влади, що означає імперативно? Переважно імперативно, бо там нема варіантів вибору. Тільки так і не інакше.
Стаття сто шоста Конституції України у нас закріплює повноваження президента України. Взагалі, в першій же статті розділ «Президент України» в сто другій передбачено, що президент України гарантом додержання суверенітету, територіальної цілісності України, додержанням Конституції, прав і свобод людини і громадянина. Тобто, поки він думає про ті умови, про ті перемовини, він має дотриматися, забезпечити державний суверенітет. Чому це питання стосовно передачі будь-яких територій чи будь-яких суверенних прав України іншій державі стоять гостро, і вони такі не є дискусійними, вони, по суті, досить визначені, бо є Конституція. І якщо ми виходимо із поваги до державного суверенітету держав, чи це нині не в тренді, як показує практика заяв великих так званих політиків, проте все-таки територіальна цілісність, знову ж таки, і тут додержання Конституції України. Тобто перемовини, вони вибудовуються в тому числі в цих рамках, зазначених Конституцією. В результаті, як буде на практиці, ми тільки побачимо. Я просто вам зараз проговорю ті вимоги. По-перше, Конституція України у нас гарантом, взагалі Конституції у нас є президент, додержання Конституції. Президент є гарантом додержання Конституції України. Тобто його задача, щоб Конституцію дотрим-, було дотримано під час, в тому числі, ведення перемовин. Наступне питання. Питання території теж визначає Конституція, відповідно, що має забезпечити президент у цих перемовинах і як це відбувається. Коли ми говоримо про вибори і референдуму, ми пам'ятаємо, що виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміну території України. Відходження до, щодо питання Криму. Стаття сімдесят третя Конституції напрямо забезпечує, що виключно всеукраїнським референдумом, референдумом вирішується питання про зміну території України. Дуже багато вчених під час анексії Криму зазначали, ну, до того ж був референдум, до того демократично, то значить так можна. Можна так, як прописано в Конституції, а це мав бути всеукраїнський референдум. Коли стосується питання всеукраїнського території України, визначення зміну території та статусу території, це тільки всеукраїнський референдум. Так визначено в Конституції. Отже, питання будь-яких територій – це всеукраїнський референдум. Недаремно у нас досі немає закону про місцевий референдум. Через побояння, і думаю, одна з причин, і так вчені називають в публікаціях сміливо і прямо, при цьому публікації за кордоном, англійською, теж говорять про те, що тривалий час, не тільки зараз, а ще до повномасштабного вторгнення, стояло питання про побоювання сепаратизмських настроїв в певних регіонах, і через це це ніби стримувало прийняття закону про місцевий референдум, якого у нас досі немає, а насправді має бути, бо це ж ми говоримо про форми демократії. Отже, виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміну території України. Відповідно до закону України про всеукраїнський референдум, саме Верховна Рада України має оголосити цей референдум. Крім того, ми треба, треба пам'ятати про міжнародні договори і також ті договори, які вимагають ратифікації парламенту. Отже, що ми, який висновок ми робимо? Що будь-які питання території, якщо будуть стоятися, вирішуватись питання території у відповідно мирній угоді, то питання зміни обов'язково мають бути закріплені потім всеукраїнським референдумом. Чим ускладнюється ситуація? Тому що наперед домовитися, чи погодиться український народ з таким результатом, чи ні, ну, ну давати гарантії ніхто не може. Якщо український народ не погодиться, і що тоді? Тому, з одного боку, ми бачимо, що є тиск на сьогодні, політичні аспекти я прибираю, суто юридично. На сьогодні питання території має вирішуватися тільки українським народом. Питанням, питання теж, коли ми говоримо щодо Є С НАТО, це теж тільки всеукраїнський референдум, і це однозначно, тому що взагалі це про зміну конституційного ладу. І певні питання будуть змінені істотно, тому що є конституційне право Є С, і, відповідно, ми маємо відповідати і маємо, да, говорити про ієрархію вже актів Є С в нашій правовій системі, про ті рішення, які будуть приймати інші органи, а впливатиме воно в цілому на державу. Тому, відповідно, йдеться про зміни конституційного ладу, значить, треба теж референдум, бо йдеться, йдеться про зміни до розділу першого Конституції України, а розділ перший, третій і тринадцятий змінюються тільки за результатами всеукраїнського референдуму. Після прийняття відповідного законопроекту парламенту, потім необхідний всеукраїнський референдум. Отже, такі важливі питання, вони мають вирішуватися українським народом. І тому остаточно сказати, що ми прийняли вже рішення і ми кудись йдемо, ми можемо підтвердити це тільки на всеукраїнському референдумі. Ну, це мій висновок із чинних норм Конституції, багато вчених саме з таким підходом погоджуються. І як показує практика, теж держави, які здійснювали інтеграцію до Є С та проводили також референдуми з питання все-таки входження до Є С. Отже, за результатами дослідження норм Конституції ми чітко бачимо, що саме президент України, так нас визначає, я виступаю від імені Української держави, у нас розділ про президента України в ньому вказується. Ми бачимо, що президент у нас гарант додержання Конституції, прав і свобод людини і громадянина і суверенітету, територіальної цілісності. У нас в сто шостій статті у нас повноваження президента ось такі і не інакше. Тут діє принцип імперативний, оскільки тут не можна нічого фантазувати, як прописано, він так і має здійснювати. І саме ось цими нормами і обмежується він під час проведення мирних перемовин. Тому, якщо все-таки будуть закладені якісь питання щодо зміни статусу території, обов'язковою умовою далі, і президент неодноразово про це заявляв, має бути всеукраїнський референдум. Ось так це виглядає з позиції Конституції, якщо прибрати просто політику. Проте ми знаємо, що деякі рішення, вони можуть бути важливими для держави. І не все прописано Конституцією, не всі, не всі нюанси, скажімо так. Чого тільки вартий приклад, коли ми говоримо про припинення повноважень президента втікача Януковича, і багато було теж тоді критики, що такої підстави, як самоусунення із посади, немає. Але, що найважливіше, в даному випадку виступає стаття п'ята номер один. З того моменту, як Україна обрала, українці, український народ обрав нового президента, будь-які питання стосовно нелегітимності не просто знімаються, тому що конкурентів українського народу немає. Так закладено в основу розуміння взагалі конституціоналізму, розуміння демократичної держави і те, як це прописали творці нашої Конституції. Тобто виглядає воно саме так. І знімаються будь-які питання стосовно нелегітимності влади і так далі. Тобто будь-які чергові вибори – це підтвердження того, що державність українського народу існує, демократичність їх надзвичайно важлива, а для того, щоб зробити правильний вибір, для того, щоб покращити життя в нашій державі, нам недостатньо виправити одного політика, як я часто чую в коментарях чи в бесідах із громадськістю. Так? Нам треба кардинально виховувати весь український народ і просвітляти в сенсі знань Конституції, щоб потім правильно дивитися на ті рішення, які прийняті, і дати їм нормальну оцінку. Люди не дурні, люди дійсно бачать і відчувають, що щось не так, але ж краще стовідсотково знати, як має бути. І з цими, з цими, з цими питаннями ми з вами і займаємося на моєму каналі. До нових зустрічей!